Світова тенденція реаліті великою мірою вони і будуються на тому, що ми заглядаємо в якесь чуже особисте життя, ми хочемо щось поржати з когось, засудити когось. І це дуже такі почуття, які, ну, начебто не дуже добрі, але їх дуже легко викликати. І ми радо когось засуджуємо, і на цьому це багато тримається. До речі, військова колишня і драматургиня Аліна Сарнацька, вона зараз в, здається, в Німеччину вона поїхала там на якісь свої чергові курси драматургів. А, вона пише, що а, жаліється, що вона не може холостяка подивитися там в Німеччині.
А.
Це вже де, де, де подивитися, знайшла, де подивитися на онлайн-платформі одній. І вона говорить, що вона розмовляє там з якимись дівчатами, які з інших країн, і каже, що те, що японка, наприклад, розповідає про е, їхнього якогось там холостяка чи якийсь аналог, то це взагалі ми не стояли навіть близько.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що японська культура, вона доволі специфічна, і якщо подивитися на їхнє реаліті-шоу, <laughs> там, звісно, да.
І далеко від нашої. Угу. Я обожнюю їхні реаліті-шоу.
Тому ми, та, ми не найгірші в цьому.
Мгм.